Погано бачу зблизька і вдаль. З чого мені почати? З того, що ми сьогодні з вами розбирали. Ми розбирали це. Ми сьогодні про це говорили, чому у вас виникають ці зміни. Чого ви не хочете бачити в своєму житті, пані Марина? І часто кажуть, от, це все вікове. Це з віком у всіх так, це страдає аналізатор, це все вікове. Коли ви розумієте комплексний підхід, коли ви розумієте, що таке аналізатор, як він працює на рівні мозку, тому ви розумієте дуже просту річ, що коли вам 15, та вам все одно там. Але коли вам 60, до вас не приїхали діти, ви їх попросили, а вони не помогли тоді, коли ви хотіли. Ви втратили, а вже ваших однокласників там, чи однокурсників, чи сусідів уже менше. Тобто ви живете в умовах, де є що? Рефлекси. Чому? Тому що ви живете в ілюзії, що ви маєте бути значимі, що є добро і зло, є правильно, неправильно, має бути в світі все правильно, всіх поганих накажуть. Тому ви живете в цій ілюзії. А от потім ви бачите, що ви проживаєте життя, нічого не міняється. Ніякого... Всі, хто був поганий, живуть собі добре. Да? А всі, хто робив хорошо, померли дуже рано. То де ж та справедливість? І зір падає. Але коли вам 7, ну ви ж на це не звертаєте уваги.